Всіх привіт! Усіх вітаємо! Тато, тато зайнятий.
Привіт.
Ми зібралися. Сьогодні нам треба трошки пошопитися, друзі. Верніше, не нам, нашій дитині, нашому Денисові, бо в понеділок вже школа, хоча з неділі починається, але неділя в нас буде першого, в неділю вони не йдуть до школи, то йдуть вже другого. Ну, тим не менше, треба трошки скупитися. Там йому рюкзак треба, взуття. Що йому ще треба? Сорочку треба. Коротше, трошки треба скупитися. Йдемо. Йдемо з ним, подивимося. Ну, він собі буде сам купляти, але підемо подивимося, що татові якесь теж взуття треба. А щось пише. Якесь взуття треба подивитися, може купить собі. Так що сьогодні в нас день шопінгу. Сьогодні в нас Артур приїжджає. Треба щось зготувати. До речі, сьогодні піст. Треба зготувати, але зготувати з... Ну, з риби зготую щось. Такі пісні страви мається на увазі. Добре, розпочинаємо день, йдемо. Щось подивимося, щось купимо. Покажу, що купили. Саме основне, з нової пошти маємо забрати, друзі. Наш Артур замовив. Наш Артур то наш Артур. <laughs> Ні, тато. Замовив принтер. Але ви навіть не уявляєте, для чого той принтер. Для того, щоб книжки печатати. Бо він вже не має стільки купляти тих книжок, то буде печатати через принтер.
А як його?
Я не знаю, як його. Забрали Артурову посилку. Артур вже приїхав, каже, заберіть мені. Але перегляньте. Що перегляньте? Ми з татом відкрили, позаглядали, позаглядали, ні. Перегляньте. Та й все. Йдемо. Пішли далі, треба скуплятися. Коли, друзі, називається, нема вже сили в мами. Я взяла пачку чіпсів, сижу, а вже немає сили. Ми вже обійшли, що тільки можна. Слава Богу, що купили штани на перше вересня і сорочку. Хоча там того року купляли сорочку. В грудях не защіпається. Маю широкі плечі, вузьку талію, знаєте, і це. Купили сорочку, купили штани, якось слава Богу. А решта, то страшне. Кросовки ніякі йому не підходять, нічого не подобається. Ми вже, певно, п'ять магазинів обійшли, нічого. Штани ледь-ледь купив, спортивні. Кофту ледь-ледь. А ми так думали, так, хоч за дві пари штанів, може три, може дві-три пари якусь, ну, кофту. Одні штани, одну кофту. Кажуть, з хлопцями легше, легше, хлопця легше зібрати. Ой, друзі, залежно, які хлопці. Дуже залежно, бо Не такий значок, не, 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 такий, не така кишеня. Там щось написано, не такий колір. Не... Коротше. Вони вже пішли з татом десь самі тут в центр ще дивитися. Я вже не хочу. Я вже дала собі на спокій. Сіла, взяла собі чіпси їм, і, і я вже не маю сил того всього. Куплять, то куплять, не куплять, не куплять. Ну, а що я? Ти показуєш сто п'ятдесят е, варіантів. Не подобається. М-м. Не то, не то, не то. О, думаю, все. Дайте мені вже спокій. Сижу. Нарешті то. Восьмий магазин, але несе щось в руках. Боже, є капці. Слава тобі, Господи, друзі. Боже, то не витримана година. Все скупилися. Артур приїхав, чекав вже. Артур, привітайся. Змучився, скаже, ще довго би ходили там, ну а що ми зробимо? Мусимо зібрати. О. Красавець. Думаю, так легко. Все не так, їда не та. Йдемо не туди, так? Знаєте той ролик в інтернеті? Ходи, ходи! Друзі, нарешті можу показати, що купили. Бо ж так замучилася з тою дитиною страшне. Так, дивіться. Звичайні штани, джинсові, класичні. Ех, якщо я не помиляюся, бо цінника тут нема. тисяча двісті. Або тисяча двісті, або... Чекай, чекайте. Зразу ми заплатили дві тисячі чотириста за сорочку і цей, значить, тисяча двісті п'ятдесят, бо сорочка тисяча сто п'ятдесят. Звичайна біла класична сорочка. Таку аналогічну він має, ми там того року йому купляли. Ось. Таку саму, тільки в нього Елька, а це два ікс елька. Не влазиться хлопець в плечах. Як влазиться, але бачите, навіть видно на цьому, що йому, е, ну як, на грудях. Накачав, накачав груди. Не фокусує. Добре. Сорочка, штани є на перше вересня. Рюкзак. Рюкзак я не пам'ятаю. вісімсот п'ятдесят, якщо я не помиляюся, або вісімсот дев'яносто. Звичайні капчики. Звичайні, звичайні е, ці. Він має такі, але новенькі. Купили, щоб ще місяць, може, походить, бо ще жара. Тато собі звичайні купив кросовки, але шкіряні. Тисяча, чи тисяча триста, чи тисяча вісімсот, я ж вже не пам'ятаю. Якось так. Я купила собі, дивіться, друзі, які шкарблета. Боже, нема ради. Я вже давно їх хотіла. Щось чоловік трохи сміявся, сміяв, каже, ти не смійся, бо я таке хотіла. Друзі, е, <laughs> каже, тут цигани ходять тільки ти, і ти будеш ходила. Кажу, ну і буду ходила, бо мені добре. Вони, вони такі класні, такі м'ягенькі. І там в голові цигани, не цигани. Як мені подобається, то треба брати. Добре, неважливо. Е, шорти триста п'ятдесят. Червоні, але він, він має червоні, але на що він взяв, бо вони оці такі легенькі, знаєте.
З такого матеріалу. Не фокусує добре, не видно. Коротше, такі з легенького матеріалу. І він такий хотів. Взяв. Кофточка шістсот гривень. Має бути, звичайно, без будь-яких принтів, без будь-чого. Має бути без нічого. Спортивні штани шістсот гривень. Має бути на манжеті. Всі хлопці хочуть на манжеті. Якщо рівна штанка, все, це вже не проходить. Усе. Ось такі ми сьогодні зробили покупочки. Мій студент збирається. Що ти, синочку, збираєшся? Не збирається, розбирається, верніше. Ось так. Думала, хоча б дві кофти купи, або три. Хоча б три пари штанів спортивних. Ні. Добре, добре, хоч то купили. Саме основне, той принтер затягнули. Друзі, дивіться, яке воно файне. Він каже, що це цигани ходять. Що цигани? Воно файне. Головне, бумікові не дати, бо би погриз, вже б ніс не було. Я кажу, може не буду по місці ходити, буду ходити в хаті. Таке мігоньке. Такі тапчики. Змучилася? Так, дуже змучилася. Не стільки по тих магазинах, скільки бумік мій так шурує, я йому дала кульочок, щоб не гавкав дати. Скільки тим, то не таке, то не гарне, то не... Коротше, друзі. Так, підліток. Добре, добре, що хоч то взяли. Потім дасться чути. Зараз відігріємо. Я знімаю Артура, вона й не бачить. Скільки, Артурчику, коштує той принтер?
Шість чимось.
Шість чимось, ось так. Ну, на пошті ми дали шість сто двадцять. Каже, що йому потрібно таке. Буде печатати книжечки, так?
Угу.
Ось так. І не буде тратитися, бо книжки тепер дорогі. Такі, як він бере і по п'ятсот, і по вісімсот гривень. Друзі, покупки покупками. Дуже добре, що закупилися, маємо спокій. Але я вже наготувала вечерю. Я не знаю, що це вечеря, яка це десь коло сьомої години. Ну, вечеря, так. Зготувала, зараз покажу. Пекла такі лодочки. Всередині маємо гриби, шампіньйони, кукурузка, зверху сир. Запекла скумбрію в фользі з лимоном і картопляне пюре. Усе, будемо їсти з хлопцями. Усім кажу па-па, до нових зустрічей, до завтра, так думаю. Завтра у нас знову збір <laughs> малини. Ось так, друзі.
Малини є ще досталь, але щось не знаю, чи в нас щось. Ну, щось кажуть, що не будуть приймати. Ще трошки не будуть приймати. Будемо бачити, як вже там буде. <laughs> Де ми будемо її здавати, я не знаю. Ну, будемо тоді виходити з положення якось. Добре. Сьогодні такий день, що треба було пошопитися. Треба було <laughs> зібрати дитину до школи. Не так би, як я хотіла, ну але <laughs> слава Богу, що хоч так. Артур собі придбав той принтер цілий, бо йому треба було. Вже давно, давно за нього казав, що йому треба, треба. Та й все. Такий день з покупками. Усе. Спокійного вечора, мирного, тихого, доброго. І доброї ночі, друзі. Усе, на сьогодні усім па-па.